Доброго дня! І так, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року вступають в силу зміни щодо вартості доставки газу, і не всі розуміють, як працюють ці зміни, скільки треба платити, скільки будуть нараховувати за доставку газу, і тому ми вирішили записати це відео з детальною інформацією і розповісти вам про зміни з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року щодо вартості доставки газу. Поїхали! Трапляється, що споживачі не зовсім правильно розуміють зміни щодо нарахування мінімальної плати за розподіл газу з початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Розбираємо всі нюанси. Національна комісія з, з регулювання енергетики та комунальних послуг тепер застосовує новий метод, щоб визначити мінімальний розмір річної замовленої потужності для приватних осіб, яким газопостачання, яким газопостачання припинено або виконується частково. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час визначення мінімальних обсягів річної замовленої потужності враховуватиметься лише те газове обладнання споживачів, що функціонує та не опломбоване. Хто менше або взагалі не платитиме за доставку газу? Абсолютно не нараховується плата за доставку газу лише тим домогосподарствам, які, по-перше, відрізані від газової мережі, а договір з оператором Г Р М розірваний. І, по-друге, у них зруйновані будівлі внаслідок бойових дій. З початку місяця жовтня плата за доставку газу стала меншою, виключно для тих домогосподарств, які, по-перше, споживають газ, не перевищуючи мінімальні розміри річної замовленої потужності, встановлені законодавством, і, по-друге, не користуються блакитним паливом протягом газового року, але офіційно не від'єднані від мережі. Який же ж розрахунок доставки газу за жовтень дві тисячі двадцять третього року? Аби зменшити витрати споживачів, які не використовують усі газові об'єкти, що є в домогосподарстві, з жовтня під час розрахунку мінімального обсягу річної замовленої потужності до уваги береться лише працююче газове обладнання, яке не опломбоване. І це рішення було набуте чинності ще тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. З початку цього місяця, тобто жовтня дві тисячі двадцять третього року, оператори Г Р М мають зменшити вартість доставки домогосподарствам, до яких станом на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року газ не постачають або обладнання не опломбовані. Усі подальші зміни в розрахунках щодо окремих домогосподарств набував чинності з першого числа місяця, в яких опломбовано обладнання або припинено доставку. Причому перерахунок плати за розподіл газу за попередні періоди не проводиться. Слід пам'ятати, що в разі виявлення несанкціонованого відновлення газопостачання після опломбування обладнання, мінімальний розмір річної замовленої потужності буде розраховуватись на колишньому рівні, встановленому до опломбування. Він буде перерахований за попередні періоди, але не більше, ніж за три роки. І щомісячна плата за доставку газу знижується за рахунок зменшення мінімальної річної замовленої потужності домогосподарства, яка змінилась ось за таким принципу. По-перше, там, де опломбовано тільки опалювальний котел, але використовується газовий водонагрівач і плита, замовлена потужність зменшується з трьохсот чотирнадцяти кубів до ста двадцяти шести кубів на рік. По-друге, там, де опломбовано і котел, і водонагрівач, а працює тільки газова плита, замовлена потужність зменшується з трьохсот чотирнадцяти кубів на рік до тридцяти дев'яти кубів на рік. Там, де опломбовано лічильник газу і при цьому газова мережа не відрізана, замовлена потужність зменшується з трьохсот чотирнадцяти кубів до тридцяти дев'яти кубів на рік.